Згадували е, фразу Резнікова про весільні дрони. Да? А Берлінська нагадала, там же ж було ще, говорить, одна фраза, що дрони не є вирішальним фактором на фронті.
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Ти розумієш? Міністр оборони, якого тримали, там, потім аплодували, йому аплодували оцій фразі. Навіть Берлінська відчуває якусь е, е, дискомфорт, коли його критикують, але я не можу їх не критикувати, тому що гинуть конкретні українці. От я тобі наведу конкретний приклад. Е, сьогодні в моєму підрозділі знову втрати, слава Богу, трьохсоті, да, один е, виносили, е, ну, евак е, мав винести е, людину, е, втратила ногу, кінцівку, і мали винести з нуля. Пішло чотири чоловіки на евакуацію. Коли виносили, їх обстріляли, і вже не один трьохсотий, а п'ять трьохсотих. В чому справа? Е, є певний участок ділянки відкритий, де людям доводиться е, ну, рухатись по полю. І, звичайно, заходять на посадки, виходять в те, ну, темну час пору, але коли треба терміново евакувати людину, коли немає часу, доводиться ризикувати. Помниш, ми колись, я ще більше року тому, тобі постійно кидав, що нам треба автоматизовані системи, і не тільки дрони, не тільки безпілотники, нам треба безпілотні наземні е, засоби. От якщо б у кожного, от, якщо б ми не витратили п'ять, п'ятнадцять мільяр, мільйонів на кайданки, а закупили от такі платформи, які дистанційного управління, і оцей е, участок е, фронту відкритий, там люди положили пораненого і привезли на цьому дистанційно управляємій платформі, да, ризики втрати цих людей були б менше. По-перше, люди, про що говорив Сирський. Не треба, знаєте, як мантру повторювати і президент, і всі повторюють люди. Конкретно, що ви зробили, щоб знизити ризики на фронті? Ми втратили людей, їх треба буде відновлювати. Дай Бог, щоб вони ну, відновились, змогли стати в строй. Якщо ні, це ще навантаження на бюджет утримувати людей, які не можуть себе забезпечувати. Якщо вони помруть, ну ти представляєш, ціна платформи там, ну двадцять-тридцять тисяч, це, знаєш, ну от просто крута, да? А скільки життя одної людини втрата? п'ятнадцять мільйонів. Вла, е, управлінці йдуть на втрату людей. Там президент говорив про е, економіку, що вони не готувались до війни, тому що е, економіку п'ять мільярдів, він говорить, п'ять мільярдів була б втрата економіки.
Шлях, який а, був чи пропонувався нам, Бити в колокола, рити окопи, вивозити людей з держави. І це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба, тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці.
А до чого привела економ... ну, ефект, що ми не готувалися? Скільки ми втратили? Зараз шістдесят відсотків бюджету ми отримуємо кредити, заганяємо країну в борги. Гетманцев назвав п'ятдесят мільярдів доларів. Ми зекономили п'ять і втратили п'ятдесят. От хто за це буде відповідати? То, що я сказав, емпатія, сумлінність, відповідальність і рішучі дії. От я не почув у Сирського, що нам треба от такі наземні дрони. Я не почув все, все що угодно, що ми за людей, за людей. Якщо ви турбуєтесь за людей, то кожна отака втрата, поранення має бути е, офіційне розслідування, хто винен в цьому, да? І відповідальні рішення. Ми досі не знаємо, е, хто загинув, чому загинув. Е, ховають цю інформацію. Чого ви ховаєте? Ви ховаєте свою відповідальність за ці смерті, розумієш? Іде одинадцятий рік війни, третій рік активної фази війни. А вони через два роки здогадалися, що треба будувати фортифікації. Рік тому назад ми були в Серебрянському лісі, пам'ятаєш, я тобі розповідав, ну не, не готові, ми пробули там три з лишнім місяці. Відійш... За три місяці відійшли на сто метрів, тому що там не ліса, нічого, не землі, тобто не вкопатись нічого, відійшли на сто метрів. Я казав, копайте, копайте за два кілометри, копайте фортифікацію, поки ми тримаємо е, передній край. Нічого не було зроблене. Ми вийшли, дев'яносто п'ята вийшла, зайшла сорок друга і відійшла на два кілометри на непідготовлені позиції. І лише от Авдіївка через рік, коли вже, знаєш, заховати неможливо, е, от, правтики. Тільки зараз, через два роки, е, тому що ну, вже просто не можна при... От у нас ціна оцих змін, ціна цих дій, ціна нашої перемоги, вона просто перевалює і економіку, здоровий глузд, просто все, розумієш? І ще раз кажу, ці управлінці не здатні цього зробити. Ну от Зеленський просто має чесно визнати, вибачте, у мене не виходить.
І звернутися до Флеша, Берлінська, ну, Бутусов. Ну не ховайтесь ви від українців. Саме українці е, зробили те чудо двадцять четвертого лютого. Не, не управлінці, а українці зупинили цю навалу. А ви досі не можете дозволити їм отримати зброю. Ну ми ж вже мали двадцять четверте люте. І лише роздача, повальна роздача зброї зупинила ворога під Києвом, в Сумах, в Чернігові. Бутусов там каже, робіть after action review. Ну ви просто змушені, тому що це життя українців. Нічого не відбувається. Лише тиск. От лише Юля е, зупиняє е, ті, е, заку, закупівлі. Берлінська своєю енергією, своєю наполегливістю. Бутусов не боїться і говорить, так, він поважає Сирського, він всіх поважає, але каже, що ваші помилки нам коштують дуже дорогої ціни. І ви маєте змінюватись. А якщо ви не можете, не здатні змінити себе, то відійдіть в сторону. Ви, да, ми будемо прислухатися, у вас є певний досвід. І ми будемо до, до цього досвіду прислухатися. Але зараз вирішують люди на фронті, які безпосередньо, ну тобто, от навіть це рішення е, забезпечити, зараз от відбувається, тюрелі все-таки почали е, закупати. І помниш, я рік говорив про оці тюрелі і безпілотники, ця шабля, зараз потроху починають закуповувати. Але ну це ж ну, ми не можемо, Берлінська каже, ми дуже повільно. Ми ран, раніше говорили, що Україна швидко вчиться, да? Но ми зараз відстаємо від Росії. Швидкості прийняття рішень ми відстаємо від Росії. Е, ще одна теза <laughs> і завершую. Логіз, это, війна проста справа. От нас, насправді. Вона складна, і, е, а якщо її усвідомити, вона проста. Війна – це логістика. Це е, завдання доставити певну кількість е, вибухової речовини і е, вражаючого елементу в конкретну точку, е, там, де знаходиться ворог, щоб знищити живу силу, е, засоби, техніку. одинадцять тисяч таких об'єктів. Да? Тобто треба організувати доставку певної кількості. У нас немає можливості покрити е, всю окуповану територію, е, підірвати її. Треба використовувати певну кількість вибухівки, речовини. Все, що треба, це треба організувати е, цей процес. Є високоточна зброя, а є надвисокоточна зброя. От дрони зараз надвисокоточна зброя. Невелика кількість там е, тротилова шашка, ну умовна, да? І якісь, блін, ізвини, вибач мені, болтики, гальтики, гайчики, які обмотуються. Все. І вони вражають е, от Дуже багато відео ворогу прямо в голову летить. Зараз настільки люди навчилися, наші оператори Б П Л А, вражати, вони попадають в голову е, ворогу. Вони залітають в, в вікна, вони залітають в відкриті е, танкові люки. Ну так ви ж, ви ж це бачите. Або ви, або ви цього не бачите. Або, як президент казав, значить це не всім потрібно. І от кому це не потрібно, я настоюю, я чекаю кожен день, відкриваю сторінку Офісу президента е, петиції. Я от е, держу кулаки, щоб зареєстрували. Ви маєте провести люстрацію зараз всіх управлінців. Е, тест на державність. Не готовий бути разом з українським народом, жертвувати вплоть до свого, ну, свого життя, ти давав присягу цьому. Не готовий – все, нафіг. Ми скоротимо державний апарат, насичимо людей з емпатією, з розумінням, розумієш, і підемо до перемоги. А от продовжувати оце все, да, оці обіцянки, що ми турбуємося за людей, що буде напад, дайте нам зброю, воно не працює. Ви робили дорогою ціною, нам це е, усвідомлення коштувало, але воно не працює. Забули, перегорнули, забрали цих управлінців і дали тим, хто безпосередньо жертвує собою кожний день, розуміється на цих справах, цих люд, ці люди є. Просто треба дати, убрати Резнікових, этих, Тимошенків і остальних достопочтенних осіб, які не здатні, не будуть. І це треба усвідомити. Інакше будуть дуже жорсткі рішення українського